Тарас Чорновіл підмітив цікавий феномен в обміні полонених. Україна обміняла одного священника так званої УПЦ МП на 28 військовослужбовців ЗСУ. Про це повідомив голова СБУ Малюк. Хоча можна сформулювати і чіткіше. Московія віддала 28 військовослужбовців ЗСУ за одного служителя культу так званої церкви, яка нібито є абсолютно не пов'язаною з російською церквою, є нібито повністю українською, патріотичною і не має з РПЦ жодного зв'язку. Так вони заявляють. Який ж альтруїзм у московитів раптово прокинувся? Чи то, може, все-таки усе значно простіше? Їхні диверсійно-розвідувальні бригади з так званої церкви в Україні тупо і підло брешуть, а насправді вони дуже важливі для свого московського керівництва. Аж у співвідношенні 1 до 28. А може, можна було і більше виторгувати, хто зна. Ібрагім Габідулін теж написав по цій темі. Один поп і 28 українських воїнів. Що нам каже такий обмін? Чому Москва так сильно хотіла його повернення аж настільки, що погодилася на обмін з таким співвідношенням? Чому саме цей аполітичний і непричетний до РПЦ нібито священник виявився для них важливішим за десятки наших полонених? Та відповідь на поверхні. Церковна структура Московського патріархату в Україні – це не просто релігія. Від каналу «Самий Сік» ми би сказали навіть просто не релігія. Це інструмент впливу, шпигунства, деморалізації. І російська влада добре знає ціну таким кадрам. Цей обмін – черговий доказ того, що РПЦ та її філії в Україні – це не питання віри чи Бога, це питання національної безпеки України. Не всі хрести ведуть до Бога, деякі – до Луб'янки. Від каналу «Самий Сік». Нагадаємо, що 27 березня 2024 року в Москві відбувся соборний з'їзд РПЦ під керівництвом їхнього Кирила. І вони там тоді ухвалили наказ, в якому спеціальну військову операцію, так зване СВО, тобто війну проти України, назвали священною війною. В цьому наказі СВО назвали новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу, яка нібито ведеться на землях Південно-Західної Русі з 2014 року проти злочинного київського режиму і колективного Заходу, який за ним стоїть. Це була цитата. Ще одна цитата. З духовно-морального погляду СВО є священною війною, в якій Росія і її народ, захищаючи єдиний духовний простір Святої Русі, виконують місію утримуючого, що захищає світ від натиску глобалізму і перемоги Заходу, що впав у сатанізм. Так ідеться в наказі. Після завершення СВО, на думку РПЦ, вся територія сучасної України має увійти до зони виключного впливу Московії.
Цитата. Можливість існування на цій території русофобського, ворожого до Росії та її народу політичного режиму повинна бути повністю виключена. Це офіційний документ РПЦ, затверджений її найвищим зібранням, соборним з'їздом. Кому ще які докази служіння інтересам Путіна цієї так званої церкви потрібні? Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!